Доброго ранку, слава Ісусу Христу. Да, зараз багато людей вірять в Бога, але якось вірять по-своєму. Да, і вважають, що їм церква не потрібна, священники не потрібні, і як то віра своя, да, душевна, але ця віра нікого не спасає. І кожній людині, да, потрібна церква, потрібні люди Божі. Тому що коли Ісус Христос робив святу вечерю Господню, да, із 12 учнями, да, з 12 апостолами, да, то Він з ними совершив цей завіт, завіт з церквою. І нам необхідно бути частиною церкви, щоб дійсно цей завіт Божий був також з нами, тому що людина напряму з Богом ніяк не може бути, тому що як були Авраам, Ной, Мойсей, да, це люди були посередники між Богом і людиною. І нам потрібна церква, кожній людині потрібний Бог, і вірити в Бога, і церква.